Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це кривава битва, без лікування і відродження. Ось такі в нас суперники, Шведський альянс. Ну, такі оборонки потужні. Скло, діочаньки, є гобліни, ну, звісно. Бернадет теж є, але небагато в них. Фергуса бачу ось одного. Ну, давайте спробуємо на нього сходити в першу чергу, а там потім подивимось. Так, ну, проти Фергуса є у мене ось такий ось тапок. Він, в принципі, працює, тому можна пробувати. Поїхали. Я потім покажу різницю по ударах. Ну, в принципі, ми рівно йдемо, плюс-мінус. Давайте подивимось. Так, що ми маємо? Зелена трійка і все. Можна жовті з зеленими прокинути. Може, там знизу ще жовтий доїде. Ну, давайте спробуємо. Так, жовтий, до речі, доїхав. Жовтий доїхав. Можна зібрати трійку жовту. Трієчка зелена. Ось другої трійки поки не збирається. Давайте тут пошукаємо, може тут жовтенький теж буде. Так, жовтий. Звісно, нам бажано б зелених зарядити. Ой, ну це комбо взагалі зайве полетіло. Так, Слад чинив супротив. Це, звісно, добре, але ж іншим майже всім ману зрізали. Так, треба бити сюди. Добивати, напевно. Так, скільки в нього? двісті тридцять п'ять, триста вісімдесят один. Він не витримає, від'їде. Добре, давайте бити в міль. Ухилилась. Як так? І зелених немає де зарядити. Добре, давайте ось так прокинемо тоді. Фергус зарядився ще раз. Це дуже погано.
Добре, прокидаємо тоді ось так. Є трішки зелених. Нам підсадили якогось потужного паразита. Так, давайте ось так зелені. Сладк під сповільненням, це дуже погано. Давайте ось так зарядимо Гренделя хоча б. Не заряджається наш арманчик, на жаль. І ще його і заблокували. Ну, треба намагатись мегаміньйона того пробити. Давайте ось так, може жовті. Жовтий знизу. Ну, не так трішки. Ну все, тут вже Шиммер Скейл нас добив, на жаль. Ну, трішки не вистачило. Оце другий заряд Фергуса. Я щось розраховував, що він зарядиться. Не треба було в нього прокидати. Чомусь зарядився він швидко. Ну що ж, на жаль, маємо поразку. Добре, давайте спробуємо сюди сходити на дівчаньку. Так, візьмемо так, так. Де моя тура? Ось так. Візьму сюди Агіму. Давайте візьмемо сюди ще Цето. Хотів би сюди якогось шотера взяти, але немає нікого підходящого. Добре, поїхали. Дуже прикро такий добивчик. Ну, нескладний залишився, але ж все-таки. Так, ну тут бачимо з жовтими краща ситуація, ніж в минулому бою з зеленими. Давайте ось так і ось так. Там буде ще трійка. Ось питання, чи давати ультувати той діочань, чи не треба. Добре, давайте зарядимо газельку, напевно. Хоча навіщо нам, щоб вона ультувала? Так, я розумію, що Агіма не буде працювати. Але все ж таки буде менше тих міньйонів. Давайте так. Хоча ми можемо її просто не добити. Угу. Скільки в неї ж плюс броня чотириста десять. Агіма може стільки і не вдарити. Давайте спробуємо пробити синіми. Не пробили.
Ну, добре. Так, готується бити вже ніндзя. Притримали Агіму. Чудово спрацювало. Добре, давайте ось так. Агіма відіграв. Так, ну що ж, б'ємо тепер Цето. Давайте розпочнемо з Льоні. Так, є. Тепер вже будемо бити лимончиком. Слабенько він вдарив. Поки газелька працює, давайте прокинемо тоді жовті. Ми добили трішки Річарда. Так, тут шукаємо жовтий. Давайте ось так. Це треба було вдарити. Добре, давайте так. І ось так. Кровотеча не повісилась на льоню. Нам терміново потрібні жовті. Так, газельку вмикаємо. Тоді б'ємо цето. Так, тички немає, тому можна в нього прокинути, він трішки сповільнений. І тепер вдарити вже лімончиком, повинен добити. Так, добре. Ну тут впорались. Так, що ж, наступний бій. Кого я хотів брати? Забрали вже ту ціль. Добре, тоді давайте спробуємо ось такого забрати. Потужно виглядає. Давайте візьмемо сюди червоних, напевно. Так, Машку. Цю, цього. Звісно, Спарклайта проти Хредмар та Теодагра, можливо, неправильно брати, але він проносить непоганий урон, тому нехай буде.
Тим паче, що лікування немає на цьому режимі, і вони від смаження лікуватись не будуть. Так, але ж по камінчикам щось не дуже невдале поле. Червоних немає. Давайте будемо їх шукати. Так, майже добили цього. Ну, можна пошукати через Ротбарта. Може, там червоний доїде. Доїхав. Так, і тут би знизу ще червоненький, було б взагалі чудово. Щоб не ультував цей, давайте ось так. Все ж таки він вдарить. Ну, від контри. Так, від контри від'їхав, це добре. Давайте ось так прокинемо. Тепер так, і там буде у нас трійка червоних. Ротбарт зарядився. Когось заблокує. Так, заблокував Хемеркленга. Але якщо ми його доб'ємо, тоді не буде в нас розповсюдження. Так, головне пробити ось цю першу. Тому давайте ось так. Регін в нас шістдесят три відсотки тільки. А, він, ми ж не можемо ним ультанути. Ось це погано. Це дуже погано. Треба і тих добити. Хоча ми можемо зарядити там газельку, скоріш за все, і перебити його той дебаф. Яка жирнюча ця. Хреймдаль. Так, все. Прокидаємо. Робимо ось так. І ось так. Він же заряджений, можна ж було вдарити. Так, б'ємо. Прокинемо тут, знайдемо червоненьке. Угу. Так, ну цього вже повинні добити. Урону вистачить. Добре, тут теж все вийшло дуже чудово. Поїхали далі. Хотілося б тапочок з Людвигом заграти, але мультяшок я не бачу. Ще три у нас удари залишилось. Ну ось з Діочанькою є, але ж Діочань буде красти таунт. Угу.
Ну, тут і Річард по центру. Хоча буде красти, ми візьмемо шляпу, якщо що, будемо повертати таунт. Ну, давайте так спробуємо. Так, так. Візьмемо сюди і сюди. Так, давайте дамо більш атакуючі війська шляпі. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Подивимось, що у нас вийде. Різницю зараз треба показати по ударах. Так. То, що немає фіолів, ось це дуже-дуже погано. Зелені начебто є, але тільки одну трійку можна зібрати. І все. Добре, давайте побільше скинемо в Річарда. Може, ми встигнемо його піймати на Людвига. Я сподіваюсь. Хоча б так. А далі що? Далі взагалі немає поляни. Добре, давайте так обережно прокинемо. Ось так, хоч ще буде трійка зелених. Але нас це не рятує взагалі ніяким чином. Знизу, можливо, ще зелені. Добре, давайте ось так. Ні, зелений не заїхав. І Людвиг, чи цей Річард нас просто ховає. Ну, тут самі бачите, поле ні фіолетових, ні зелених. Та вже поставила міньйонів. Так, Людвига можна вже <laughs> не шукати. Але тут таке поле, що... Та ні. Немає камінчиків взагалі. І поле не рухається, немає як комбо прокинути. О, нарешті якісь зелені з'являються. Але ж, дякую. Ну, хоч трішки якоїсь шкоди нанесемо. Проб'ємо. тисяча п'ятсот вдарить стільки. Так, на жаль, цей тапочок не спрацював. Ще два удари залишилось.
Так, Арман, Джугелян. Ну, почали ми розбиватись. Так, покажу різницю. дев'яносто чотири удари у суперника, у нас вісімдесят один. І різниця, ну, не дуже велика. Угу. Хотів я на бабулю сходити, тут десь була, але вже її немає. Можна спробувати на ось цього сходити з синіми. Тут два червоних. Давайте спробуємо. Але тут шимери. Так, візьмемо ось так. Тепер Локі. Давайте спробуємо, можливо, Крампуса заграти. Де він є, той Крампус? Ось так. Це додаткові міньйони. Можна взяти Міхаїла проти шимерів, щоб отравлення не було. І чистка з себе додаткова. Ось не вистачає синіх б'ючих героїв. Брати Юліка, їх сповільняти. Забагато міньйонів у мене буде, але давайте спробуємо, в принципі, так. По загонам все вірно, поїхали. Все буде залежати від синього камінчика. А якого немає. Ось вони зелені. М-м, просто так. Прибрати зелених. Ну, давайте. Там комбо складеться. Синій не склалось комбо. Давайте ось так. Ну, куди ти б'єш? Ну, ось тобі потрібно було саме туди вдарити. Все, Локі у нас вже відіграв. Тихо. Крампус також зіграв чудово. Ні, тут вже без варіантів. Давайте хоча б центр проб'ємо. Угу. Ось вам і Діма. Одна ульта Діми і все закінчилось. Просто мегаміньйони розривають. Давайте підемо доб'ємо, тому що в мене там тапочок не дуже сильний залишився. Ну, будемо брати тоді червоних, напевно. Тому що фіолетових Ці порозривають мегаміньйони. Давайте візьмемо Сору додаткове. Міньйони нам знадобляться. Візьмемо Купідончика. І бажано б ще когось. Можна, в принципі, Двейна взяти, щоб якесь травління ще було додаткове. Угу. Ну, давайте спробуємо такою командою перемогти цього суперника. Не впевнений, звісно, я, але вже як є. Так, трієчка в пустоту, це добре. Звісно, нам цього буде замало. Давайте ось таке комбо прокинемо. Шимера цього не хочеться заряджати. Добре, давайте пошукаємо десь щось по центру. Так, б'ємо Двейном. Угу. Хоча б прибрали цих мегаміньйонів. Давайте заберемо ось так синій і один червоний камінчик. Може, знизу там червоненькі під'їдуть. Так, під'їхали. Але шимер зарядився. Добре, давайте ось так. Я не думаю, що хотів сказати, світ позарядиться. І полетіло комбо. Так, ну, Двейн. Добре. Так, що ми робимо? Треба забирати тих цього мегаміньйона обов'язково. Ну, це мій мімік, звісно, мегаміньйона проб'є. Давайте ось так. Вдаримо растом. Так, ага, і раст навіть пробив мегаміньйона. Добре. Так, скільки цього? Ну, цього багато. Давайте сюди ось так. Ухиляння спрацювало. Спробуємо добити цю світпо. Є. І добити того маленького міньйончика, бо вони дуже боляче б'ють.
Так, він ману скинув. Давайте хоч пошукаємо по центру червоні. Так, є. Ось це трішки зайвого полетіло. Щось комбо, ну дуже сильне. Так, скільки в цього? тисяча двісті. Повинні ми добити це. Угу. Давайте ось так обережно. Сору, ти зарядишся сьогодні чи як? Так, добре, що він вдарив у міміка. Угу, що він був під блоком. Так. Б'ємо, б'ємо. І ось так червоні. Все, не прокидається. Ну, впорались. Але все одно важко було. Так, ну що ж. Давайте подивимось, скільки ми набрали. Наші непогано відіграли. сто дев'яносто п'ять. Ну, такий посередній результат. Менше, ніж середній. Ну, ось якось так вийшло відіграти. Подивимось, що буде далі, який буде рахунок. Напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.